Другий день за морозної погоди проводиться енергоаудит приміщень закладів освіти. Паралельно вирішили перевірити за допомогою тепловізора ефективність утеплення будинків у так званому клаптиковому варіанті. Беремо до прикладу зовні утеплену квартиру на третьому поверсі п'ятиповерхівки. Поряд неутеплені сусіди. Порівнюємо покази тепловізора.
Як ви бачите, на задньому плані дійсно у нас присутня така річ, як, ну, як називають і клаптикове утеплення квартир. Вона дає ефект, але цей ефект не настільки глобальний, як утеплення було всього будинку. Ми порівняли тепловізором ті частини будинку, де є клаптикове утеплення, і сусідні сектори, де немає його, і різниця становить, ну, три, три, два з половиною градуси. Тобто воно працює, але не наскільки ефективно, якби мешканці утеплили весь будинок.
Значно більший ефект дає утеплення суцільним полотном декількох квартир одразу.
Ми порівняли два будинки, які однакового типажа, з однаковим, побудовані з однакового матеріалу. І один будинок утеплений, ну, з першого по п'ятий поверх, а інший абсолютно не утеплений. Різниця, ну, є, вона десь становить десь чотири-чотири з половиною градуси.
Важливо при утепленні враховувати і щільність утеплювача.
Треба брати до уваги те, що будинок, який утеплений, він утеплений недостатньо щільним пінопластом, товщиною десь скільки, п'ять сантиметрів. Взагалі, по технологічним нормам рекомендують утеплювати в сучасних умовах не менше десяти. Тобто, якби мешканці утеплили його десятисантиметровим пінопластом, ефект був би в раза два, напевно, би краще.
Зрозуміло, що утеплення зовнішніх стін будинків – це лише один із кроків. Бо ж є ще вікна, підвали, балкони, дахи, а це уже комплексна термомодернізація, що дасть змогу економити до п'ятдесяти відсотків і більше коштів на опалення. Безперечно, для її здійснення потрібні значні витрати. І тут без підтримки держави самотужки людям не справитись. Напередодні повномасштабної війни в Україні стартувала подібна програма. Тепер вона на паузі. Однак після перемоги до неї повернемось обов'язково. Адже комплексна термомодернізація будинків – це вимога часу, тому уже зараз варто до цього готуватися.